Я боюся сама сходити в кафе, тому що люди подумають, що я самотня, я нещасна, ніхто не хоче зі мною спілкуватися. По-перше, а звідки ви знаєте, що про вас подумають люди? Ви що, вмієте читати думки? Якщо так, то про що зараз думає Анджеліна Джолі? І коли ми читаємо думки інших, ми насправді їхні думки читаємо? Чи це все ж таки наші думки про себе, наше сприйняття себе? Тобто це інші думають про мене, що я самотня і нещасна, чи це я про себе так думаю? І наскільки наше читання думок не співпадає з реальною думкою людини? Я думаю, що в кожного була така ситуація, коли ви щось хіхікнули, а інша людина подумала, що це ви з неї смієтеся, і вона вам почала щось розповідати, типу, а чого ти з мене смієшся, і так далі, і так далі. А ви взагалі, не знаю, анекдот якийсь згадали. І отут ви можете побачити, наскільки та думка, яку людина прочитала у вас, відрізняється від вашої реальної думки. Я вам скажу по секрету, інші люди не думають так багато про нас, як ми про себе. Інші люди думають про себе, і вони тривожаться в цей момент, а як вони виглядатимуть, а що про них подумають. Тому я завжди жартую, це яка має бути висока самооцінка, щоб думати, що всі про вас думають. Отож, будь ласка, поділіться, як часто ви читаєте думки інших, і як вам здається, наскільки вони співпадають з реальними думками інших людей.